Ситуація із закордонними паспортами в Польщі для чоловіків, ну, є пекельною, тому що на сьогоднішній день тільки чоловіки до двадцяти п'яти років можуть безпроблемно забрати свої закордонні паспорти в Д П «Документ». Але їх також будуть чекати зміни. І якщо ви ще не забрали свій паспорт, то подивіться це відео до кінця. Та я також прокоментую ситуацію, яка відбулася сімнадцятого серпня в Варшаві, де, як пише Українська Правда, п'ятдесят чоловіків-мітингувальників стояли біля консульства з плакатами про те, що вони не раби, проти дискримінації чоловіків також плакати були. І, звісно ж, як це все закінчилося. Я прокоментую тільки власну думку. Ну і, звісно ж, друзі, на початку мого робочого тижня я отримав сьогодні зранку таке повідомлення. Я прошу вас просто прокоментувати, як би ви відреагували на цю ситуацію. Тому що я в особливості хочу подякувати пані Катерині за те, що вона мені побажала такого хорошого настрою. І, звісно ж, я їй також дуже дякую за те, що вона мене пам'ятає. І хочу їй нагадати, що я не є держслужбовець, який винен вам що-небудь. Я у вас ніколи не позичав грошей і, звісно ж, я хочу вам сказати, що існує в світі карма, яка також повертається. І якщо ви чогось бажаєте людині, то воно в десять разів повернеться вам більше. Тому я вам бажаю добра. І хочу сказати наступне, друзі. Мене багато просили підтримати ту акцію, яка буде проходити в Варшаві. І з цим пов'язаний цей коментар, звісно ж, я так частково думаю. Хочу вам сказати, що я був готовий до того, що нічого не вдасться мітингувальникам зробити. І, знаєте, мене паспорт теж закінчується рано чи пізно, в двадцять восьмому році, і мене теж саме буде чекати. Проте є інші виходи з ситуації, і такі методи, як міжнародний захист, це один із таких видів. Проте там є деякі обмеження, ну і, звісно ж, не можна буде офіційно працювати протягом десь від двох місяців до півроку, в залежності, скільки часу буде Страж Гранічна розглядати ваш внесок. І можна подати на цей міжнародний захист в будь-якій точці Польщі а, до Стражі Гранічної. Ну, правда, не скрізь знають добре закони Страж Гранічні, тому краще вибирати такі трохи більші міста. Якщо ми повернемося до того страйку, то Радіо Свобода написали чітко. На початку маніпуляція страшна. п'ятдесят чоловіків-мітингувальників стояли біля дверей консульства. Ну, знаєте, це на перших шпальтах одразу ділить українців в Україні і за кордоном. Я про це вже втомився повторювати, знаєте, взагалі втомився від цієї інформації. Мені дуже шкода людей і Не всі це розуміють, але я це бачу. Найбільше страждають від цього відомі блогери, які висловлюються не так, як наша українська влада, за що змушені поплачуватися не тільки своїм майном, а й навіть своїм життям. Тобто вони мусять виїжджати за кордон, це я не про себе говорю, але я знаю таких, і я думаю, що ви про них також чули. І це тільки говорить про те, що якщо ти не, не думаєш так, як влада, то ти, значить, проти влади, і значить тобі не місце в Україні. Ви скажете, друзі, що Сергій, ти не правий? Ну, мені ж з-за кордону не так видно, як вам. І хочу вам сказати, що от наступний крок, який робить влада, це постановка чоловіків від сімнадцяти до двадцяти п'яти років автоматично на військовий облік. Як це? І це без проходження В Л К. На сьогоднішній день це потрібно пройти В Л К та стати на військовий облік. Так відбувалося завжди, ну, але з'явилася нова постанова від Кабінету міністр-, від Кабінету міністрів про те, що на сайті Кабінету міністрів, про те, що треба ставити всіх чоловіків. І відбуватиметься це все автоматично, коли ви будете виготовляти собі якісь документи через міграційну службу, в тому числі Д П-документ, який напряму співпрацює з міграційною службою. Я також вже анонсував, що будуть відкриватися додаткові консульства, і я думаю, що частково це все з тим пов'язано. І майте на увазі, друзі, що будь-яка послуга, яка буде надана чи міграційною службою, чи Д П-документ представником міграційної служби, або ж консульством, воно все буде безпосередньо, друзі, пов'язано із тими аплікаціями, додатками, які створюються від нашого державного уряду. І, знову ж таки, всі ваші дані про місце перебування, чим ви займаєтеся, скільки заробляєте, все про вас будуть знати. Цифризація. Ну і не виняток, не виняток того, що для всіх інформація це вже відома. Що на сьогоднішній день від сімнадцяти до двадцяти п'яти років чоловіки нормально отримують паспорти. Але буде зміна. І, як і всім іншим, треба буде мати ку ар-код з оберігу про те, що ви не підлягаєте військовій службі. Тобто ви звільнені від військової служби, або ж правильніше, що ви оновили військово-облікові документи, а для цього вам вже потрібно пройти В Л К, яке неможливо пройти, перебуваючи за кордоном. Автоматично вам треба буде їхати в Україну. Ну або ж міжнародний захист. Я впевнений, що чим більше, чим більше часу буде проходити, тим більше громадян України будуть подаватися на міжнародний захист. Це не проста штука. І те посвідчення, яке ви отримаєте, воно автоматично зобов'язує вас не покидати територію тієї країни, в якій ви отримали міжнародний захист. Інакше кажучи, вам буде потрібно виїжджати взагалі з шенгенської зони, тому що всі інші країни можуть вас не прийняти. Я можу помилятися, і ніхто ще з нас особисто не пер-, не проживав це все на практиці. І пам'ятайте, що час минає швидко, і дуже багато чого може змінитися через декілька років. І хочу вас попередити, що зараз, знову ж таки, на Європу насувається новий штам коронавірусу. І, знаєте, це безпосередній інструмент ще більшого контролю нашого людства. Зокрема, в Україні. Ну, куди світ котиться, я не знаю. Але хочу вам сказати, що побільше вам здоров'я міцного і настрою. Ви помітили, напевно, що рідше стали виходити відео на Ютубі. Я знаю, що свідомі українці не пишуть цього. Але в житті публічної людини, людини, яка постійно а, знімає контент і висвітлює інформацію, іноді бувають в голові проблеми. І, власне, я не хочу ними з вами ділитися, тому й не випускаю відео. Хочу вам сказати, що ви найкращі. Всі, хто дивиться мене на Ютубі, на Тіктоку, на Інстаграмі і на Фейсбуці, ви золоті, тому що ви не носите рожевих окулярів. Я не перестану це, цього повторювати. Знаєте, мої колеги по блогінгу заставляють мене знімати відео, і, і, і таке є. Це називається справжні друзі. Тому що, друзі, якщо в тебе є команда, а я вас рахую своєю командою, частиною команди, попри всі коментарі негативні, ну, у декого погляди змінюються. Але я в житті не змінився. Я залишаюся таким же самим вірним і відданим, як мої підписники є. Тому всім бажаю гарного дня. Нехай негоди у вашій сім'ї не приносять вам поганої, поганих настроїв. І все у вас буде добре. Треба жити з надією в світле майбутнє. Тільки так ми можемо прожити і мати високі цілі. Якщо ви відходите від цілі, то у вас пропадає абсолютно весь настрій. Наразі у мене все. Сподіваюся, я не налив багато води, тому що незабаром будуть і від вісімнадцяти брати на військовий облік і відправляти на навчання. Я в цьому впевнений. Наша влада все для цього зробить. І те, що Зеленському відмовила Польща та Угорщина, чи Венгрія? Венгрія. Венгрія відмовила в тому, щоб видавати чоловіків, ну, це поки що. Подивимося, як буде далі. Підписуйтесь на канал і далі буде цікавіше.